Йде подача, і що тут забивають? Гравці «Шахтаря» відкривають рахунок у цій зустрічі. Навіть по ходу поєдинку завжди вони контролюють ситуацію, контролюють гру, контролюють рахунок. Ось зараз повинні відіграватись. Непипієв, і що тут? Пенальті призначає арбітер. Удар і зрівнює рахунок Руслан Непипієв. По центру пробиває, але Денис Твердовський ліг у кут і зрівнюють рахунок рухівці. Передача в центр. Ющенко. Ющенко пробиває. Ющенко і залітає м'яч у дальню стійку. Здається, з рикошетом. Йде на ближню стійку м'яч. І що тут? Залітає м'яч у ворота «Шахтаря». Зрівнюють рахунок рухівці. Центральний захисник Богдан Слюбик відзначається. Після стандарту радість.